3 грудня в українській історії – це день, що об'єднує епохи, у яких українці боролися за мову, свободу, культуру і державність. Події цього дня простягаються від початку ХХ століття до сучасності і нагадують: українська нація завжди виборювала право на власний голос. На початку минулого століття, у 1905 році, українська громада Петербурга наважилася відкрито вимагати від імперської влади визнання української мови та дозволу на пресу і освіту. У 1917 році Центральна Рада створила Генеральний секретаріат освіти – орган, що мав українізувати шкільну систему, відкривати українські навчальні заклади. У 1934 році столицю УСРР остаточно перенесли до Києва, повернувши політичний центр до історичного серця України попри тиск радянської влади. 3 грудня 1941 року НКВС розстріляв у Сімферополі сотні в'язнів – кримських татар, українців, євреїв, убивши їх без суду, аби не залишити ворогу. У 1989 році цього дня сформували перше керівництво Народного руху України, організації, яка підштовхнула країну до незалежності і відродження національної свідомості. 3 грудня народилися й видатні діячі культури. У 1901-му літературознавець Григорій Костюк, у 1922-му композитор Платон Майборода, а у 1923-му Ніна Матвієнко, чий голос став символом української пісенної душі. У новітній історії ця дата теж є промовистою. У 2014 році почалася урядова реформа, спрямована на впровадження європейських принципів управління. А у 2022 році Україна підтвердила пріоритет підтримки людей з інвалідністю, особливо тих, хто постраждав у війні. Ці процеси показують, що навіть у найскладніші періоди країна здатна рухатися шляхом розвитку та людяності. 3 грудня – це день рішучості, пам'яті і відваги, коли українці проявляли силу й гідність, рухаючи країну вперед попри будь-які обставини.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.